Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ось такі класні універсальні кришки силіконові, які йдуть набором, в якому знаходиться 6 ось таких кришок. Такі кришки виготовлені із харчового силікону і служать довгі роки. Такі силіконові кришки відмінно тримають форму, розтягуються і приймають будь-яку форму. Тобто це значить, що виріб може одягатися не тільки на круглі, а й овальні квадратні ємкості. З такими кришками ви можете герметично закрити будь-які кастрюлі, сковорідки, тарілки, склянки або контейнери з їжею. І виріб легко миється і дуже швидко висихає. І давайте я вам більш детально розкажу про їх розміри. Найменше в нас 6,5 см, можна одягати як на банки, так і на склянки. Добре тянеться. Ви бачите, вони навіть не рвуться. Далі трохи більше в нас 9,5 см. Також дуже надійна. Ось ця в нас 11,4 см. Наступна в нас 14,5 см. Ще одна 16,5 см. Можна вже вдягати на якусь маленьку сковорідку або кастрюлю. І сама велика 21 см. Їх можна використовувати у мікрохвильовій печі, посудомийній машині, морозилці. Силікон не рветься і не деформується. Такі форми сумісні з будь-якими розмірами і формочками контейнерів і добре зберігає надовго їжу свіжою. Тому, якщо тобі актуальні такі кришечки, переходь на сайт і замовляй.